Привіт усім, радий вас вітати на YouTube каналі торгової мережі Zavod_Parketu. Сьогодні хочу вам розказати та показати двері нашого партнера торгової марки ArtPorte. Перевагами дверей торгової марки ArtPorte є повний цикл виробництва на одному заводі, на якому можна контролювати якість на кожному стадії виробництва дверей, а також їхній широкий асортимент. Сертифікована та безпечна продукція, а головне якісне покриття з максимальними показниками товщини та щільності на нашому ринку. В асортименті торгової марки ArtPorte є як царгові, так і щитові моделі дверей. Особливої уваги заслуговує ось ця дверка в комплектації з прихованими петлями та магнітними замками, а також в коробці компленар. Компленарна коробка забезпечує більш сучасний та стильний вигляд, оскільки дверна стулка та коробка розміщені на одному рівні. Це дає більш гармонійний зовнішній вигляд та може підкреслити сучасний дизайн інтер'єру. За більш детальнішою інформацією про двері торгової марки ArtPorte завітайте до наших магазинів. Всім па-па!